Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра в 22:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Лондонське дербі. Арсенал у себе вдома на Емірейтс Стедіум підопічні Мікелі Артети будуть приймати Тоттенхем Хотспур Анджі Постекоглу. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Арсенал, про Тоттенхем. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даного двобоя. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимося взагалі-то шанси на перемогу. 68% вважають, що переможе Арсенал, 18% вважають, що буде нічия, та 14% вважають, що переможе Тоттенхем. Друзі, якщо взагалі брати останні 5 матчів, у Арсенала є перевага. 4 перемоги Арсенала, 1 нічия та жодної перемоги Тоттенхема за останні 5 матчів. 1 жовтня 22 рік Арсенал перемагає Тоттенхем з рахунком 3-1 на Емірейтс. 15 січня 23 року Арсенал обіграє Тоттенхем на виїзді з рахунком 2-0. 24 вересня 23 року бойова нічия 2-2. 28 квітня 24 рік 3-2. Арсенал у неймовірному матчі обігрує Тоттенхем. І у цьому сезоні команди вже грали. 15 вересня 24 рік Арсенал перемагає Тоттенхем на виїзді. Єдиний м'яч забиває Габріель Магальяєнс. Останнє, до речі, коли Тоттенхем обіграв Арсенал, це ще було 12 травня 2022 року. В цілому на Емірейтс Арсенал вже не програє Тоттенхему, справді, дуже багато вже років. І справді, остання поразка ще була у Кубку Ліги 19 грудня 2018 ще року. І з тих пір Арсенал не програвав на Емірейтс Тоттенхему жодного матчу. Тепер, друзі, давайте подивимось турнірну таблицю. Арсенал після 20 турів команди Мікелі Артети друга в англійській прем'єр-лізі, 11 перемог, 7 нічиїх, 2 поразки. В Арсенала 40 залікових пунктів команда набрала, 39 забитих м'ячем має Арсенал, 18 м'ячів пропущено та плюс 21 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів команди, 2 нічиїх та 3 перемоги Арсенала. Якщо казати про Тоттенхем, команда Анджі Постекоглу 12, 24 пунктів Тоттенхему в пасиві, у Тоттенхема 10 поразок, 3 нічиїх та 7 перемог. 42 забитих м'яча, 30 м'ячів пропущено та плюс 12 різниць забитих та пропущених. Останні 5 матчів команди, 3 нічиїх, 1 перемога та була ще одна нічия. Ну що ж, друзі, якщо казати останні взагалі результати команд, то в Арсенала ось на початку року була перемога над Брентфордом з рахунком 3-1, потім була нічия з Брайтоном, потім була поразка в Кубку Ліги 0-2 від Ньюкасла на Емірейтс, потім була нічия з Юнайтед 1-1 у Кубку Англії в 1:32, да? Але в серії пенальті Арсенал програє Юнайтед з рахунком 3-5.
Хоча що з Ньюкаслом, що з Манчестер Юнайтед, Арсенал виглядав цікавіше. Арсенал мав дуже багато моментів, але підопічні Мікеля Артети їх не реалізували. Якщо, друзі, казати про Тоттенхем, у команд була серія невдач, була поразка від Ліверпуля, від Ноттінгема і від Ньюкасла. Але 8 січня у першому матчі Кубка Ліги Тоттенхем обігрує Ліверпуль з рахунком 1-0. Потім команда обіграє Тамворт з рахунком 3-0, тобто дві перемоги, і в принципі Тоттенхем дуже непогано виглядав, що з Ліверпулем. Ну, відповідно, з Тамвортом довелося екстратайми грати. Друзі, з Тамвортом. З Тамвортом Тоттенхему довелося грати овертайми по 15 хвилин, і вже в екстратаймах Тоттенхем свого досяг. Ось, певна перевага, можливо, Тоттенхема є, тому що трішки більш часу було на відновлення футболістів Тоттенхема, але, в принципі, я не думаю, що це якось, відповідно, якось глобально. Хоча, в принципі, фактор також певний цього є, що, в принципі, невеличка перевага є у Тоттенхема у плані того, що трішки більш часу на відновлення, але, в принципі, я не думаю, що це глобально якось відобразиться на нашому матчі. Юліан Тімбер, Рікард Калафіорі під питанням, я так розумію. Томіясу, Нванері, Бен Вайт, Букайо Сака, Габі Жезус, Жоржиньо точно не зіграють, їм хочеться побажати всього найкращого. Друзі, у Тоттенхема не зіграє Рішарлісон, Родріго Бентанкур, Крістіан Ромеро, Ван де Вен, Бен Девіс, Одобер, Дестіні Удогі, Вікаріо. Їм також хочеться побажати всього найкращого. І справді. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо вже до думок переходити. Друзі, це дербі. Обидві команди, в принципі, ну, можливо, виглядають не надто впевнено, да? Але Тоттенхем здобув дві перемоги підряд. І, в принципі, Тоттенхем то потихесенько та хіта набирає. Арсенал також грав непогано, да, вони програли Юнайтед і Ньюкаслу, але знов таки моментів там дуже багато було в Арсенала. Просто не вдалося їх реалізувати. Але, в принципі, друзі, фактор того, що справді в Тоттенхема було більше трішки часу на відновлення, в принципі, я думаю, що глобально, хоча, в принципі, можливо, це фактор, в принципі, якось може вплинути, але, в принципі, я не думаю, що глобально він вплине. Хоча, звичайно, що те, що Арсеналу буде важко проти Тоттенхема, я в цьому впевнений. Впевнений на 100%, що рівний буде футбол, і все може взагалі вирішитися взагалі Ну, скажімо так, в будь-яку, скажімо так, в будь-яку користь. Або на користь Арсеналу, або на користь Тоттенхема цей матч може. Тобто тут може все, що завгодно, друзі, статися. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що 100% обміняються голами Арсенал Тоттенхем. Тому що в Арсенала зараз те все так ідеально в захисті, у Тоттенхема також великі розриви. Тому, думаю, однозначно обидві команди заб'ються. Ось друга моя думка, кому ось, друзі, віддати перевагу. І я все-таки віддаю перевагу Арсеналу. Я все-таки думаю, що підопічні Мікеля Артети як мінімум Тоттенхему не програється. Нічию я взагалі не виключаю. Ось мені взагалі здається, що якась, знаєте, нічия буде. Або мінімально Арсенал переможе. Я думаю, що якась нічия 1-1 буде, або Арсенал з мінімальним рахунком 2-1 зуміє переграти Тоттенхем. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Тоттенхему не програє. І я думаю, якось так буде. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть, якщо у вас є бажання, друзі, свої думки в коментарях. Ну, я думаю, що обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум Тоттенхему не програє. Тобто я думаю, що це, можливо, якась буде нічия 1-1. Або Арсенал з мінімальним рахунком переможе Тоттенхем, наприклад, з рахунком 2-1. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум Тоттенхем Хотспур не програє, друзі. Я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.